Вітаю! Ми розшукуємо шестирічну Варю Созонову, яка загадково зникла ще до початку повномасштабного вторгнення Росії, а саме п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Я одразу дуже прошу вас поділитися цим відео у своїх соціальних мережах, адже якщо про розшук дитини дізнається якомога більше людей, відповідно, тим більше буде шансів її знайти. Отже, розшукує Варю її рідна бабуся. Вона розповіла нам, що жила дівчинка разом із мамою у Києві. Взимку дві тисячі двадцять другого року вони поїхали до Молдови і були у місті Григоріополь, що у Придністров'ї. Відтоді на зв'язок не виходили. Навіщо мама з дочкою туди поїхали, бабуся точно сказати не може. Однак з п'ятого грудня двадцять другого року про долю маленької Варі та її мами майже нічого не відомо.
Я не знаю, ну как их шукать, вообще какие возможности, что я могу поделать. Я и куда хочешь уже обращалась. Ну, за цей час бачив, ну, ну повинен хтось бачити. В якійсь там школі, садочку, в поліклініку, там більше дитина хворіла. І ми дуже часто попадали в лікарню прямо по скорой. Я не вірю, що кудись, ну, десь повинна щось.
Водночас бабуся каже, нібито у неї є інформація від поліції, що її онучка зі своєю мамою пересікали кордон і поверталися назад до України. Утім, тут їх знову ж таки ніхто не бачив, на зв'язок вони не виходили і, на жаль, зачіпок, які могли б допомогти у пошуку, майже немає.
На территории Украины никто не видел их, ну вот, понимаете, хоть какая-то камера спостереження, що вони обидві живі, здорові, що все добре. Ну, где-то должны, какие-то садики, какие-то школы, больницы. Я просила через Хелси, чтобы найти через прививки, потому что я знаю, что ребенку должны прививки ставить. Ну вот просто.
Бабуся дівчинки зараз понад усе хоче отримати бодай якусь інформацію про дитину, аби пересвідчитися, що вона жива, здорова і з нею усе гаразд. І ось як Ольга Олексіївна розповідає про свою шестирічну онучку.
Ой, она дуже, дуже, дуже дружит за всіма, и с мальчиками, и с девочкой. Она очень компанейская, как она дуже-дуже любить дітей, дуже.
Також бабуся дівчинки розповіла нам, що у неї є інформація про те, що її онучка зі своєю мамою після повернення з Молдови до України могли виїхати до Польщі. Наразі це лише припущення, але якщо ви, власне, живете у Польщі і, можливо, там побачите Варю Созонову та її маму, або ж у вас буде якась інформація про них, одразу телефонуйте за номером сто шістнадцять три нулі. Будь ласка, запам'ятайте чи запишіть цей номер, адже сто шістнадцять три нулі – це єдина європейська лінія зниклих дітей, яка працює у двадцяти восьми країнах Європи. А тому, якщо ви перебуваєте у одній з європейських країн і хочете повідомити інформацію про дитину, яка є у розшуку, або, не дай Боже, у вас у самих зникла дитина, не зволікайте, телефонуйте з мобільного на єдину європейську лінію зниклих дітей сто шістнадцять три нулі.
Ви отримаєте фахову допомогу, підтримку та покрокову інструкцію, як діяти у такій ситуації. І насамкінець бабуся шестирічної Варі каже, що не втрачає надії знайти свою улюблену онучку і дуже просить кожного з вас не залишатися байдужим і допомогти їй у розшуку.
Дуже прошу, хто бачив, може знає місце знаходження Варвари та її матір, повідомте, будь ласка, поліції або службі розшуку дітей. Я дуже за них переживаю та хочеться переконатися, що з ними все добре. Дякую.
Отже, якщо ви знаєте про місце знаходження Варі Созонової, будь ласка, одразу повідомте нам на гарячу лінію за номером сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх мобільних операторів безкоштовні. Також ви можете написати у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.